Доброго дня, і на цьому уроці ми з вами поговоримо. Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про таке поняття, як дотична до кола. Давайте почнемо з того, що на площині коло та пряма можуть розташовуватися тільки у двох варіантах. Вони можуть або перетинатися, тобто пряма може або перетинати коло, або не перетинати. І у даному випадку при перетині прямої з колом вона може мати з ним або дві спільні точки, або одну спільну точку. Давайте розглянемо кожен випадок. Ось у нас є коло якесь, ось його центр і ось якась пряма. Дивіться, якщо відстань від центра кола до цієї прямої більше за довжину радіусу цього кола, це означає, що пряма не має жодної спільної точки з цим колом. Ну, в даному випадку відстань від точки до прямої – це перпендикуляр, проведений з цієї точки до цієї прямої, отже, це буде ось таким чином розташовуватися. Наприклад, це точка О, а це точка А. ОА – це перпендикуляр. ОБ – це радіус кола, так? І дивіться, звісно ж таки, ОА в нас більше, ніж ОБ, так? Тобто довжина, відстань між центром кола та прямою більша від довжини радіуса, а отже, пряма з колом не має жодної спільної точки. У другому варіанті, так, негарно, зараз. Наступний варіант. Знову ж таки, відстань від цієї точки, від центру кола до прямої, це буде ось цей перпендикуляр. Так? Ну, наприклад, це буде перпендикуляр ОА. А ось цей радіус ОБ, так? Ось таким чином. І ось дивіться, звідси ми вже бачимо, що радіус більше, ніж відстань від точки до прямої, тобто ОБ більше, ніж ОА. А отже, пряма має цілих дві спільні точки з колом. У даному випадку цю пряму називають січною кола. І останній варіант. Якщо відстань від точки, якщо відстань від центра кола до прямої дорівнює радіусу, то дивіться, відстань від цієї точки до цієї прямої, ось вона, і радіус ОБ. Дивіться, це один і той самий відрізок. У даному випадку, коли відстань від центра кола до прямої дорівнює радіусу, це означає, що ця пряма має лише одну спільну точку з колом. І у даному випадку ми будемо розглядати цей самий особливий випадок. У даному випадку, коли пряма має лише одну спільну точку з колом, цю пряму називають дотичною до цієї кола. Тобто дотична до кола – це пряма, яка має лише одну спільну точку з цим колом.
У даному випадку дуже важлива властивість у дотичної. Дуже важлива властивість у дотичної. Ось точка дотику, наприклад, так? Б. І ось центр кола О. Дивіться. У даному випадку пряма, тобто дотична, вона перпендикулярна радіусу, який проведений до точки дотику. Тобто радіус, який проведений до точки дотику, Б – це точка дотику, а ОБ – це радіус. У даному випадку тоді дотична перпендикулярна до цього радіуса. Це дуже важлива властивість. Запам'ятайте її. Розглянемо інший випадок. Дуже також цікавий. Ось у нас є коло. Давайте менше я його зроблю. Ось таке коло. Є в нас якась точка. Якась точка. І з цієї точки до цього кола проведено аж дві дотичні. Ось таким чином приблизно це буде. Ось таким чином. Ось точка дотику. І якимось іншим чином ось, ну, гаразд, ось таким. Ось вона, ця точка буде, ось тут. І ось ця точка дотику. Наприклад, ця точка в нас буде А, це точка Б, це точка С, а це точка О. У даному випадку, ось такого випадку є дуже важливі властивості. Дивіться, у даному випадку, якщо з певної точки до кола проведено дві дотичних, перша властивість. Відрізки дотичних з цієї точки до точки дотику рівні. Тобто у даному випадку АБ дорівнює АС. Так? І друга властивість, що пряма, яка проходить через центр кола та через цю точку, у даному випадку це буде ось ця пряма. Ось ця пряма ділить навпіл кут між цими дотичними. Ну, давайте це доведемо. Тобто, що ми доведемо? Ми доведемо те, що АБ дорівнює АС, і те, що кут САО дорівнює куту ОАБ. Давайте це зробимо. Домалюємо ось так радіуси цього кола. Таким чином помітимо, дуже важливо, помітимо одразу ж таки ось тут перпендикуляри, тому що, знову ж таки, не забувайте про властивість дотичної, що вона перпендикулярна до радіусу, проведеного до точки дотику. Тоді розглянемо трикутник АБО та трикутник АЦО. Ось ці трикутники. Давайте спробуємо довести їх рівність. Дивіться. Давайте спробуємо, ну, одразу ж таки запишемо, що АО це спільна сторона.
АО спільна сторона. ОЦ, сторона ОЦ, катет ОЦ трикутника АЦО дорівнює катету ОБ трикутника АБО. Запишемо, що ОЦ дорівнює ОБ. І тепер згадаємо одну з ознак рівності прямокутних трикутників. Була ознака рівності за гіпотенузою та катетом. Якщо гіпотенуза та катет одного трикутника дорівнюють відповідно гіпотенузі та відповідному катету іншого прямокутного трикутника, то такі прямокутні трикутники називаються рівними. У даному випадку у нас АО спільне, тобто гіпотенуза, і два катета. Ну, один катет рівний якийсь у цьому і цьому трикутнику. Отже, ми можемо сказати, що ці трикутники прямокутні рівні. Тоді ми можемо сказати, що АС дорівнює АБ, АС дорівнює АБ і кут ОАБ дорівнює куту ОАЦ. Ось таким чином ми це довели. На цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами повирішуємо задачі з цієї теми. До скоріших зустрічей, вдачі вивченні математики.